Вітаю, любі друзі! Сьогодні до нас на студію завітала Марія Сукрут, контент-мейкер, яка сьогодні з нами поділиться крутими фішками та лайфхаками, як робити класний та якісний контент. Привіт!
Усім привіт!
Так, ну що ж, перейдемо до першого питання. Розкажи, будь ласка, що таке контент-мейкер і як ти пояснила б цю професію простими словами?
Угу. Ну, це людина, яка для вашої сторінки е, знімає фото та відео.
Так, дуже просто. Дякую. А як ти прийшла до цієї сфери і що тебе зацікавило у створенні контенту?
Угу. А, до цієї сфери я прийшла, е, слідкуючи за дівчинкою однією, яка за допомогою телефону, девайсу, який завжди е, у нас під рукою, робила дуже гарні фото. І це мене надихнуло, і десь роки три тому я пішла до неї на курс, і так перейшло все з такої зацікавленості в роботу.
Так, це дуже круто, коли е, є хобі, а потім воно переростає в роботу.
Так.
А, так, добре. Скільки часу ти вже займаєшся контент-мейкерством?
А вчитись фотографії на мобільний телефон я почала десь три роки тому, пройшла перші курси, але позиціонувати себе як контент-мейкер – це десь е, рік тому.
Угу, добре. А, так, а у чому найбільша складність роботи контент-мейкером?
А, на мою думку, найбільша складність в тому, щоб е, комунікувати з клієнтом, тобто знайти спільне і вміти знайти цю золоту середину в вподобаннях і те, що я можу зробити, а також враховуючи те, що зараз популярно та модно.
Для яких професій чи сфер потрібен якісний контент сьогодні?
На мою думку, сьогодні потрібен кожному, хто веде свій бізнес, тому що в нас продажі зараз здебільшого це через інтернет, через різні платформи, і тому в якісному та цікавому контенту зараз потрібен кожному бізнесу.
З якими соціальними мережами ти працюєш найчастіше і у якій із них найлегше створювати контент?
Працюю здебільшого з платформою Instagram. Зараз планую розвиток, у, ну, більше дізнатись по, про таку платформу, як TikTok. І мені здається, що там аудиторія більш лояльна і легше розвинути сторінку, наприклад, у, на платформі TikTok. Тому така зараз зацікавленість у цьому розвитку.
От ми знаємо різні платформи, так? У нас є Facebook, Instagram та TikTok. Е, і я так розумію, у кожній з цих платформ є своя якась вікова категорія, так?
Так.
І от, е, тобто, саме Instagram – це яка вікова категорія?
Ну, здебільшого це середній вік, десь там від вісімнадцяти, скажімо так, до там п'ятдесяти, шістдесяти років.
Здебільшого.
Ну, ну, середнього цей вік.
Ну, такі великі рамки досить, що можна охопити.
Ну, так, в нас зараз бабусі, дідусі дуже продвинуті, тому більшість <laughs> використовують Інстаграм також.
Так. Так. Так, добре. І ти плануєш перейти на TikTok, там, де аудиторія трошки меншого віку, здається, так?
А, не перейти, трошки тебе зауважу, а як доповнення до свого розвитку і змогу ведення ще однієї платформи. Тобто просто хочу розібратися, які алгоритми роботи цієї платформи, щоб підключати її.
Угу. Так, добре, зрозуміла, дякую. Які інструменти чи сервіси використовуєш у роботі для фото, відео, монтажу і які можеш порадити?
Угу. Інструментів таких в мене дуже багато. На телефоні є прям така папочка, де вони всі зберігаються.
Угу.
Але такі основні, найпопулярніші, саме якими користуюсь і можу порадити глядачам і слухачам, це CapCut та V N для створення відео, а Lightroom – це для фото, обробки фото, там можна накладувати фільтри і коригувати.
Угу.
Snapseed також дуже допомагає. І для себе знайшла український такий застосунок останнім часом Мюлі. Мені дуже подобається, тому можете загуглити, подивитись і користуватись.
Так, дякую. Я про більшість з них не чула. Це, мабуть, якісь нові додатки, так?
Е, ні, це вже давно старі і,
Просто вони мало поширені.
е, можливо, не знаю, <laughs> не можу сказати, навпаки, вони в мене більше на слуху.
Які формати контенту, фото, відео, рілс, сторіс тощо найбільше заходять аудиторії?
А на сьогоднішній день, якщо взяти, то це більше рілси набирають популярності, а також пости формату каруселі.
Угу.
Тобто, коли людина гортає і там є декілька фотографій, а зараз це на піки популярності, ну, щодо Інстаграму.
А як визначаєш, який контент буде цікавим для твоїх підписників?
Дивлячись, моніторячи, да, інфлюєнсерів, блогерів, те, що зараз популярне, тренди, то це треба хапати і робити під свою сферу діяльності, і, ну, воно вистрілює. Тобто ловити цей момент просто, те, що зараз популярне.
Ну і постійно моніторити, тому що зараз все дуже змінюється, так.
Моніторити, так, так, так.
Добре. Розкажи, будь ласка, як у тебе народжуються креативні ідеї?
Угу. Ну, з цим в мене трошки складнувато. Звичайно, це ж надивленість і спостерігаючи інших контентмейкерів, інфлюенсерів, блогерів, ну, ти щось під себе можеш переробити, якусь ідею просто взяти, але якщо ти перезнімаєш це під себе і, ну, зі своєї сторони, в тебе все одно виходить новий продукт. Тобто все одно він індивідуально твій і не можна сказати, що це просто передубльоване. Але, ну, це надивленість і багато-багато практики. Тоді розвивається фантазія і починаєш творити.
Так.
А що тобі найбільше подобається у роботі контент-мейкера?
А це те, що видно результат одразу ж майже, тобто ви там відзняли декілька днів, ви змонтували, і в тебе вже є результат, який там...
Це купа лайків? <laughs>
А, ні, результат взагалі, там, наприклад, круте відео для бренду, да, тобто ти дивишся і, того, і ти, вау, це зробила я, ну, тобто, ну, одразу видно якийсь результат, не просто, що ти довго працюєш, знімаєш там щось і вихлопу ніякого немає. І спілкування з людьми. Ну, це е, можливість творчості, це також дуже надихає, і те, що є змога знайомитись з багатьма різними, абсолютно різними людьми.
Які навички хочеш розвинути найближчим часом?
Угу. Цікаве питання. <laughs> Я була до нього не готова. <laughs> Ну, по навичкам це е, навчитись опановувати цю нову платформу TikTok, ну, для мене основну.
Мгм.
І, мабуть, поглибити свої знання і навички у монтажу відео. Більше якихось ефектних переходів, щоб воно більш динамічне та таке цепляло око було більш цікавішим.
Мгм. Мгм. Добре. А чи маєш досвід навчати інших створювати контент або ділитися порадами?
А ділитися порадами, мабуть, так, тому що там мій чоловік, мої подружки, вони, ну, питають поради, да, як там щось краще запостити, там, змонтувати. А щодо прям навчання, то ні. А, але вже потрапляють такі
Думки, да?
і думки, і запити.
Мгм.
Тому я останнім часом трошки почала промірковувати над тим, щоб створювати якийсь свій продукт, хоча б такий невеличкий, по типу гайду, щоб надавати людям як, ну, якісь правила або основні критерії, за якими можна робити самостійно собі контент.
Мгм. З якими сферами діяльності у тебе була співпраця?
Цікаве питання. А я працювала і з майстрами з б'юті-сфери, ми створювали контент для їх сторінок, ще й ближчими днями буде таке створюватись в нашому місті. А, співпрацювала з фарбою для волосся українського бренду, її можете побачити <laughs> в магазинах. А останнє із таких цікавих, що мені дуже сподобалось і класний результат вийшов, я співпрацювала з брендом шкіряного взуття. Це власний пошив взуття харківської компанії чи харківський бренд. І класне відео вийшло, і дуже приємно було бачити його на їх сторінці. Ну, це такий мій перше таке досягнення, зірочка така, то, ну, приємно дуже було.
Так, а чи відрізняється робота з брендами від а, ведення блогу, наприклад, особистого?
Так, відрізняється, тому що від брендів, наприклад, є конкретний запит, що вони хочуть бачити, да? Тобто вони такі, ось, нам треба щось по типу цього, цього, цього. І в тебе вже є конкретний такий план дій, що ти хочеш, ну, або що ти повинна зняти, або показати там, да? А ведення блогу – це там дуже багато, де можна розійтись, можна різні сфери свого життя туди додати, від особистого життя до того, що ти експерт. От, туди такі різні можна компоненти додати. Це більш таке різношорстне, різнопланове, ну, цікавіше. <laughs>
Угу. Тобто ти надаєш перевагу е, роботі з особистим блогом, е, а з брендами цікаво, але краще все ж таки над особистим блогом працювати, бо там є де розгулятися.
Ну, дивись. А, ну, дивись, особистий блог – це а, моє портфоліо.
<laughs> Угу.
Тобто, звісно, що я повинна розвивати свій блог для того, щоб люди бачили, що я можу робити, і тоді я отримую роботу, отримую запити на якісь зйомки, на якусь рекламу. От, тому я повинна в першу чергу приділяти увагу своєму блогу, тому що це таке моє портфоліо. <laughs>
Так, добре, зрозуміло. У нас у студії була Марія Сукрут, контент-мейкер, яка поділилася з нами дуже класними лайфхаками. Я думаю, всім було дуже цікаво послухати корисні фішечки, тому записуємо, занотовуємо. Дякую, що завітала до нас.
Всім па-па!
До нових зустрічей!